Ефективно протидіяти кібератакам, проводити діагностику та перевіряти на вразливість об'єкти критичної інфраструктури України тепер зможуть майбутні фахівці з кіберзахисту Київської політехніки. У ФТІ відкрили навчальну лабу кібербезпеки автоматизованих систем керування об'єктами критичної інфраструктури.
Підготовка спеціалістів критичної інфраструктури – це процес, який вимагає багато обладнання. Не у кожному європейському університеті є можливість організувати навчання з кібербезпеки саме критичної інфраструктури. Для нашого факультету, для нашої кафедри це велика справа.
Вагому підтримку цій ініціативі надало Агентство США з міжнародного розвитку USAID у межах проєкту «Кібербезпека критично важливої інфраструктури України».
So it's really our pleasure.
Це лише одне з тих численних зусиль, що їх докладає Агентство США з міжнародного розвитку USAID разом з урядом США тут, в Україні. Для нас важливо не лише допомогти Україні здобути перемогу у війні, а й сприяти зміцненню української економіки та добробуту її громадян. Кібератаки на критичну інфраструктуру стають дедалі гострішою загрозою для України, впевнені представники органів державної влади. Безперервна робота атомних станцій, логістика, постачання води, світла й тепла до осель, вчасно виплачені зарплати й пенсії та інші життєво необхідні процеси залежать від роботи кваліфікованих фахівців із кіберзахисту.
Кіберфронт – це теж фронт. Там іде така ж аналогічна війна, як на землі, на суші, в повітрі. Це обладнання саме дозволяє навчати, які наслідки від кібератаки можуть бути, як вони її локалізовують, а що може відбуватися з технічної сторони, з механікою, з тими датчиками і з тими контролерами, які фактично є на підприємстві, на об'єкти критичної інфраструктури.
У критичних ситуаціях завжди ми мусимо діяти дуже швидко. Коли у вас є такий прекрасний комплекс, де є і разом і техніка, і програми, і все разом воно складено, саме в такому вигляді, в якому ми бачимо їх на об'єктах критичної інфраструктури, студенти можуть своїми руками побачити і відчути, як це все працює, не в теорії, практиці.
Оцінювати вразливості, проводити аудит безпеки, розгортати систему захисту кібербезпеки, реагувати на інциденти та цифрову криміналістику відтепер стане можливим у лабі ФТІ. Адже вона фактично дублює середовище промислової системи управління, моделюючи реальні ситуації у різних секторах, як от виробництво, енергетика, транспортування газу і нафти.
Ці фени можуть імітувати, наприклад, процеси подачі газів для змішування. Також фени можуть симулювати систему охолодження, яка подає певний тиск, наприклад, на ТЕЦ, і тому порушивши активне охолодження. І, наприклад, при одночасній атаці на сенсори, які визначають температуру, захисник може не побачити те, що щось відбувається. Коли ми готові до того, що така атака може відбутися, ми розуміємо, що необхідно створювати додаткові системи, які не задіяні в основній мережі і які можуть також дублювати дані. І тоді, бачачи відмінність між так званою основною системою і системою безпеки, ми можемо, довіривши системі безпеки, помітити нестандартну поведінку, а відповідно попередити атаку.
Лабораторія КПІ стане тим місцем, де навчатимуться не лише студенти, а й оператори критичної інфраструктури України. Вони зможуть підвищити свої компетенції та стати основою потужного кадрового потенціалу для захисту кіберпростору нашої держави.
Безумовно, Міністерство освіти і науки і університети, вони повинні налаштовуватись на підтримку і розвиток фахівців саме за тими спеціальностями, які є затребуваними, в тому числі і по кіберзахисту. А в державі існує стратегія кібербезпеки, згідно з якою будуть визначені основні лабораторії, які фактично є провідними в розвитку цього напряму. Я думаю, що ця лабораторія, вона точно повинна ввійти в цей реєстр. У нас вже створена відповідна робоча група, представники КПІ приймають там теж активну участь.
Така багатостороння співпраця сприятиме ефективній підготовці майбутніх фахівців із кібербезпеки, які підвищуватимуть кіберстійкість нашої держави.